Комплексна допомога у підтримці України загалом та Кривого Рогу зокрема. З початком повномасштабного вторгнення Кривий Ріг неодноразово опинявся під прицілом ворога. В результаті його підступних ударів нанесені значні збитки та руйнування, зокрема водної інфраструктури. Однією з організацій, яка простягла руку допомоги місту, стала Міжнародна організація міграції, через яку Велика Британія вела скоординовану активну співпрацю, направлену на всебічну підтримку міста.
I O M as a
Ми, як міжнародна організація в міграції, підтримуємо усі громади, які були пошкоджені під час війни, і особливо ті, які мають в собі багато внутрішньо переміщених осіб, якими ми безпосередньо опікуємося. Забезпечення чистою питною водою – це дуже важлива потреба, першочергова потреба людини, яку ми раді були підтримати і відповідно підтримати реалізацію цього проекту. Але також, окрім водопостачання, ми активно допомагаємо Кривому Рогу у відновленні будівель, що постраждали внаслідок ударів. Також ми займаємося психосоціальною підтримкою населення та підтримуємо місцеві бізнеси у наданні грантів.
Кривий Ріг у реалізації інфраструктурних проєктів активно підтримують міжнародні партнери. Так до Кривого Рогу завітав надзвичайний і повноважений посол Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні Мартін Гарріс. Він разом з адміністрацією міста та Радою оборони Кривого Рогу обговорили пріоритетні напрямки допомоги, проблеми міста та перспективи подальшої роботи. Вже сьогодні завдяки уряду Великої Британії Кривбас отримав для міського водоканалу шість кілометрів труб діаметром шістсот тридцять міліметрів, два насоси відцентрованих потужністю до чотирьохсот кіловат для насосних станцій та п'яти перетворювачів частоти для плавного запуску двигунів насосних агрегатів.
Я дуже рад бути тут, в Кривому Розі. Кривий Ріг – це сталеве серце України, дуже важливе місто для України, для економіки України. І ми, як надійний партнер України, я хотіли би краще розуміти ситуацію тут, на місці, і як ми можемо співпрацювати далі. Ми вже фінансували декілька проєктів тут, в Кривому Розі.
Олександр Вілкул у свою чергу подякував міжнародним партнерам за допомогу, зазначивши, що одним з наймасштабніших викликів для міста стало руйнування Каховської ГЕС. Проте саме завдяки скоординованим діям влади міста та підприємств Кривого Рогу вдалося уникнути кризи. Подальша ж реалізація спільних проєктів з залученням міжнародної допомоги дозволить місту стабілізувати та модернізувати систему водопостачання у майбутньому.
Ми вдячні посольству Великобританії, послу Великобританії. Для нас велика честь, що вони приїхали, за цю співпрацю, яка проходить, і за ті проекти, які ми будемо реалізовувати в майбутньому. Ми всі повинні розуміти, що ситуація з водою буде стабільною тоді, коли буде електрика. Але при цьому треба утримувати і систему Аварійну в нормальному стані. Це дуже велика робота, яку ми можемо робити лише всі разом.
Вода – це основа життя людини. Саме тому робота над питанням безперебійного забезпечення цим ресурсом містян продовжується, як і продовжується співробітництво з міжнародними партнерами, яке є одним з головних пріоритетів діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.